Учениця Зеленогаївської філії Мішково-Погорілівської дитячої музичної школи Кристина Куриленко.
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музико, грай. Посміхаючись собі, дівчинка іде, пісеньку співа про свій рідний край. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічки і квітоньку, прославляла свою неньку лебідоньку. У небо синє голубе, пісенька летить, понад золоті ниви і поля. Голос ніжний чарівний, мов струна бринить, і співа разом вся її земля. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічки і квітоньку, прославляла свою неньку.